Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Їжачок одержав листа від Наталки, в якому вона запрошує його та ведмедика в гості. Друзі вирушили до Наталки. І ось що трапилося з ними дорогою. Вони побачили річку. Через річку було два мости – синій і жовтий. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по синьому містку поруч із ним. Але вони не змогли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по жовтому містку. І друзі успішно дісталися до Наталчиного будинку. Як ви думаєте, чому друзі не помістилися на синьому містку? Так, тому що синій місток вузенький. А чому вони змогли пройти по жовтому мосту? Так, тому що він широкий. Давайте порівняємо мости. Для цього накладемо один місток на інший. Який місток вузький? Так, синій. А який широкий? Молодці, жовтий. Пропоную пограти у дидактичну гру «Широкий, вузький». Малята, подивіться уважно на малюночки. Давайте розкладемо ці предмети у два стовпчики. Зліва широкі предмети, а справа вузькі предмети. Шафа. Яка вона? Так, молодці, вузька. А ця шафа яка? Правильно, широка. Цей листочок? Так, широкий. А цей листочок який? Правильно, вузький. Цей шарф який? Так, широкий. А цей шарф? Молодці, вузький. Оце ліжечко яке? Широке. А це ліжечко яке? Так, молодці, вузьке.
Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!